Наслухався. П, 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 П. Ні, за мною повторюєш. П, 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 П. Кусаємо. Та, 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 та.
Логопедичні вправи із шестирічним Святославом виконує логопед Марина Карандайкіна. У Смілі жінка очолює інклюзивно-ресурсний центр Тернівської сільради. Саме із цим закладом Білозірська громада підписала договір про співпрацю.
Ну, заключили такий договір, що ми зараз два рази на тиждень оцей кабінет буде працювати.
Мама хлопчика Надія Данилова скористалася нагодою, каже, щойно дізналася про відкриття кабінету логопеда. Вже тут, каже, дізналася, що у сина є порушення фонематичного слуху, який відповідає за володіння читанням та письмом.
Була потреба, не було змоги їздити десь далі. Тут з'явився змога, тому вирішили сюди спробувати.
Ну, да.
Під дверима кабінету логопеда чекають своєї черги шестирічний Артем та трирічний Віталік. Їхня мама Ольга Міняйло каже, радіє з того, що у їхньому селі хоч і двічі на тиждень, але спеціаліст працюватиме.
Це дуже гарна ідея, і логопед потрібний, тому що перед школою і садочком дітям потрібно займатися з логопедом. Вони більше будуть дізнаватися, будуть букви вивчати, будуть букви вимовляти, тому що не всім батькам є час вдома. Так як я багатодітна мама, мені немає часу.
Тих, хто потребує роботи з логопедом, досить багато, розповідає Марина Карандайкіна.
Офіційна статистика – це дітей на сьогоднішній день десь 80%, які йдуть з порушенням мовлення. Порушень там дуже багато, є важчі, є легші, є середні.
Для роботи із різними видами порушень у кабінеті є все необхідне, говорить жінка. Особливо, каже, великий вибір наборів для дрібної моторики рук. Розраховані вони на дітей різного віку.
Дитина відкриває, вони люблять діти. Тут і назвати, і колір, і всі, і щоб ну, дитинка сама там склала.
Кабінет відкрили завдяки участі у проєкті ЮНІСЕФ та Асоціації міст України, розповіла директорка Центру надання соціальних послуг Ірина Віра. Зі спрямованих 300 тисяч гривень половину витратили на його облаштування та обладнання.
Ми, як комунальний заклад, реалізовували даний проект. Проект називається «Надзвичайне реагування в умовах війни шляхом перерахування коштів громадам, які включені до ініціативи «Дружня до дітей та молоді».
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.